Шукаєш освітній заклад для отримання фахової освіти? На спеціальності комп'ютерна інженерія у Нововолинському електромеханічному фаховому коледжі є що вибрати. Ремонт комп'ютерного обладнання забезпечить можливість проводити сервісні та поточні ремонти і збірку. Комп'ютерні мережі дозволять займатися проєктуванням, прокладанням та налаштуванням мереж і відповідного мережевого обладнання. Операційні системи зорієнтують щодо встановлення та налаштування клієнтських і серверних операційних систем. Програмування перенесе тебе у світ створення програм, додатків та ігор із супроводом баз даних. Веб-дизайн допоможе у створенні фронтенду та бекенду сервісів, а також із супроводом баз даних. 3D-графіка наповнить твоє життя захопливим процесом створення моделей реальних та віртуальних об'єктів. Робототехніка подарує можливість проектувати та створювати роботизовані моделі на основі мікроконтролерів, зокрема Arduino. Запам'ятай, що все у твоїх руках. Обирай, що тобі до вподоби, а ми допоможемо.